Усім доброго ранку. У мене питання. Ви теж так зранку виходите і о, новенькі розквітли. Доброго ранку. Краса така. Там розочка чи трояндочка. Ну, привикли казати розочка, трояндочка. Доброго ранку, півник. Доброго ранку. Сюди все заглядаєте. А тут також. Доброго ранку, новенький. Оно, який. Оно який. А? Який красунчик. Той ще не розквітнув, теж буде красунчик. Чорного ви вже бачили. Я вчора показувала, дивіться, який він. Чорний. Оце ось такий гарненький. Ці ви всі бачили. Я вже показувала їх. Гвоздички квітнуть починають. Ті вже також бачили. Той воно розквіт також. Такий красунчик. Гарненький такий. М? Як гарно. Виходите і вас зустрічають такі красунчики. Ой, який літає над чорним. О, полетів. Полетів, йому щось чорненький так сподобався. Так, що я роблю? Вирізаю кріп. Вирізаю, вже пакетик нарізала, бачите, щось почав жовтіти. Кріп, треба його зрізати. І почав вже викидати стрілку. Маленький такий, спека стоїть. Він почав викидати стрілку. Я хочу його вирізати і перепустити, перекришити на цей, на заморозку. Вирізаю, половину вже вирізала, зараз ще половину. Все. Нарізала повний пакет, вирізала. Все, тепер хочу ще нарвати цибульки і також перекришити і не заморозити. Не заморозить, заморозить в морозилку. Спека така стоїть, що аж в очах темніє. Іншого времени не знайшла. Можна було це ввечері зробити. Ну, не хочу заважати, Коля спить. Щось він погано себе почуває. То він сьогодні щось ніякий. Та я пішла, буду займатися своїми справами, та і все, він хай спить.
Так, все, цибульку я перечистила, перемила. Зараз кріп перемию гарненько, щоб нічого не було. Та він чистенький, бур'яном нема, ну, щоб ще ж піску не було в ньому. Перемить треба. Перемию та буду кришити, та хочу зараз ще поставити суп сварити з зеленим горошком і з копченою ковбаскою. Хочу такий якийсь легенький зварити супчик. Поки така спека, буду тут займатися, чимся крутитися, щось робити. Залишу їсти. У нас так зелененька цибулька в цьому році йде. Добре йде. Ми її там потрохи-потрохи та так добре смикаємо. Кожен раз нариваємо, то так зелену кидаю на цей. Ну, в їжу кидаю, та й зелену топчем. Гарненько. Іде. Ну, ми, в принципі, її і садили в цьому році не на цибулю, а таке, щоб рвати і їсти вітаміни зеленою. Ми так з Колею балакали, що посадимо, яка буде, ми її все одно вирвемо, з'їмо. На цибулю вона, ну, на зиму вона не буде у нас, ця цибуля. Поїдемо, ну, пару сіток купимо цибулі та й буде на зиму. А ця буде. Бо завжди посадиш і ходиш, потрішки смикаєш, дивишся, це ж треба не вирвати її, а залишити, щоб і на зиму ж була. І на консервацію ж трохи йде цибуля. Коля каже, ні, в цьому році так не буде. В цьому році, каже, будемо їсти. А вона така клята, я поки перечистила, тут ридала, обливалася. А тепер ось кришить.
<laughs> Пташку жалко.
Все. Ага. Пішла жара. Пішла жара. Ще так голова болить. Коля воно взагалі щось погано. І лягав погано, і встав.
Та ні, зараз вже трошки краще.
Легше.
Угу.
Щось воно таке якесь незрозуміле. Там дощі йдуть, а тут наче і хмарно. Вчора взагалі так захмарилося, так закрутило. Вітер піднявся ввечері. Думали, що й дощ піде. Коля ще каже, оце покропили, каже, город, траву ту. І каже, дощ збирається. Ну не було, кажу, не написано дощі. Зараз ось також щось таке заходить, хмариться. І може лоточок зроблю отакою біленькою, чи залишить їсти.
А ти додаєш потім біленьку нарізу?
Та ні, вона тільки йде на зажарку. Зелену додаю, і в салати додаю, і таке в їжу.
Ну, ту зелену криши та й.
А біла то ні. Так, ну я кришу, бо це дивиться час, як я кришу. Це ж не прямий ефір. Перекришу, тут щось іще покажу. Можна і так зробити.
Можна було і зачерпнути.
Та ні. Ні. Мені зараз ще думай, куди його пхати. Воно ж та забито все. Під самий верх. Зараз щось буду прибирати. А що там прибирати? Там, в принципі, таке пельмені, вареники, ковбаса, фарш, сало, м'ясо. Що там?
Сало, каже, м'ясо.
Грудинка. Ну, не грудинка, а грудинки. Ото такі запаковані, що ми брали в там, сільпо. Фу, в сільпо. Маркетопті.
Я вже і не пам'ятаю, які ми брали.
Это. Що там у мене ще? Селедка, скумбрія копчена, салака копчена. Таке ж не їмо зараз. Воно все там. Там тільки полуфабрикатів пів морозилки лежить. Куди я його діну? І там і крабових паличок і всього. Я думаю, хай воно лежить. Діставати його навіть і не буду. Якраз мені буде, знаєш, що красота на твоє день народження.
Що?
Мені нічого купляти не треба.
Та до його ще ж далеко.
Ну, в серпні. Ну, хай собі лежить. Я купляти нічого не буду. <laughs> Там все є готово. А, там же ж ще сири.
Та тебе, якщо потрясти, то там ще багато кое-чого можна знайти, да?
Та да. Там трохи є. Трохи. І ти кажеш, що ти нагрібаєш там по три, по чотири палки ковбаси та оцього всього. Хто його з'їсть? Ну, одну-дві з'їли, а то все я в морозилку. І там трохи цікавенько. Так, два судочки в мене вийшло.
Це тобі хватить чи ні?
Та ні, я потім ще. Потім ще. Ні, звісно, не хватить. Ну, поки.
Такі запахи стоять від кріпа, від цибулі.
Ага. Я люблю. Я щавель не буду, у нас його ніхто не.
Та що на що він надо?
Да. Щавлем нічого робити не буду. Часник зелений можна було б теж отак покришити. Ну, я вже проворонила його, він вже жорсткий, треба було. Я щось не подумала.
І куди ти додавати будеш зелений часник?
Зелений борщ і так можна.
Та, такого воно можна. Ні, зелений часник теж.
Що, не хочеш?
То вже не таке.
Нікіта йдеш.
Мабуть.
Це ти сказав, що у баби не було холодильника. А як? Ну воно ж літом теж ж спека така.
Я не знаю, ну вони якось були привикші. Считай, вони баба з дідом, їх взагалі не було. Ні холодильника, ні морозильної камери. Все якось в погрібі хранилось.
То каже, Коля, у бабушки кріп вона робила з сіллю. Я колись робила ото з цією сіллю, помниш, у банках таке, ну мені не подобається воно.
Да, в банках. Угу.
Коли заморожене, воно краще. Краще. Раніше сало з сіллю в погрібах, я пам'ятаю, у бабушки теж було з дідом в погребі, в бутлях стояло.
Угу.
У мене соки багато бабушка з дідом робили. В них така соковижималка була, ото ще тих часів.
Ну, у мого діда теж була така, ото зверху крутиш воно.
Ні, електрична така була кругла.
А, ні, у мене така геть здорова була.
З двох якось половинок отут виходила оця жмиха, а отут сік тік. І ми ото у них виноград оцей білий був. Ми з дідом обривали, сиділи на вулиці.
І дід оце давив сік з яблук, помню, з цього винограду. Постійно з дідом, а бабушка вже закривала. Я не пам'ятаю, щоб бабушка варила варення, там щось закривала. Я взагалі не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що бабушка постійно багато в неї було напечено. Вона ліпила вареники, пекла сирнички. Оце от таке. А щоб вона отак от консервувала, там стояла щось. В неї постійно було напечено і наварено всього.
У моєї бабушки постійно були пиріжки. Оце з сиром або з картоплею такі оце.
Да, у мене у іншої бабушки були з картоплею постійно. І такі смачні були у баби Віри, у маминої мами.
Угу.
А у папиної, це ж баби з дідом, то в неї постійно плачинди, я оце помню, такими стопками були. І такі вареники, я ж кажу, сирники, таке все. Такі бігали, тягали таке. Бабушка щось смачненьке, Оксана не забаганки виконувала. Оксана тільки губки надує, щось закомандує. Бабушка з дідом вже роблять. Мама ж з папою не так.
А ну покажи, як ти губи дула.
<laughs> Мама ж з папою не так.
<laughs>
Мама з папою. Те не можна, це не те. А у бабушки та все можна. Бабушка все робила. Да, раніше там на літо до діда з бабою, батьки на роботі.
Угу.
Ми у діда з бабою всі. Баба всім увагу приділяла. Це нас було Таня, Ленка, Дімка. Всі. І Ленка з Дімкою вже великі були. Танька на пару років старша в мене. А я сама маленька. Ну, Танька не на пару років, мабуть, на 6. Я вже не знаю. Не знаю точно. Це ж така наскільки. Господи, сусід прилетів. А я сама маленька ж. Мені скільки було? 3-4 роки. І я все пам'ятаю, як ми з бабою кругом. З бабою на ринку.
З дідом по нутріям, по курям, по кролям. Дід оце ходив там по хазяйству. То дід в столярці сидів, у нього куча оцих всяких там стамесочок, лобзиків, все він оце ж меблі робив з дерева такі класні. І столи робив, і все робив. Я ото ходю, заглядаю, все перебираю, поснімаю, мені все подивитися треба. Він тільки сопить, на місце розкладає, тільки сопить, нічого не каже.
Так ось де чого ти така вредна.
Да, балована. Балована. Да. Маринка подзвонила. Та поки тренділи з нею, то я вже і цей вже докришила і понакладала. Зараз позакриваю. Піду там. А що це я з кришкою? Піду там десь буду розпихувати, поперебираю, а потім поставлю суп. Кропа мені хватить. А от цибулі я ще, мабуть, штуки три отаких зроблю. А кріп мені хватить з головою. Більше я кріп не буду. Хіба що буду сушити одну на сонці. Насушу. Ну, сушений я якось. Да.
Та Даші теж не йде він.
Хватить мені його з головою. З кропом все в цьому році. А от цибульки ще треба зробити. Вона добре йде. Чи так салат якийсь з капусти можна кидати. І так, то цибульку я ще буду займатися з цибулькою, ще перекришу. Так, кришечку і йду в морозилку. Так. На суп у мене тут пару спинок. Ну, щоб якийсь аж навар був. І смажиться м'ясце у мене тушена картопелька ще буде. Я зараз це м'ясце повбираю. Я не знаю, сюди кину чи ні. З ковбасою, з м'ясом. <laughs> Це ж буде таке вже. Побачу. Картопельку кидаю. Хай вариться. Та, мабуть, кину. Хай буде. Ситніше буде.
Буде тушена картопелька і супчик. Це нам хватить їсти його. Зараз спека, вони не хочуть знову нічого їсти. Вже пройшов жор після зими і зимній. Зараз майже нікого немає і ніхто нічого не хоче їсти. То взимку наїдали кілограми. А зараз вже цього немає. Я зараз пообираю оце і кину назад. Пороздираю його. Щось та комфорка треба більше, мабуть, зробити. Не смажиться м'ясце. Буде що й котам смачненько. Нам ще треба поїхати буде та набрати фарша котам. Бо вже нема нічого. Сухий корм. І таке каша та, що собакам. То Веня їсть. А ті не хочуть, перебирають. Ні Тихон, ні Ася не хочуть. Венька той кашу їсть, аж упліта. Треба їхати їм набрати фарша. О. Все. А, ні, отут ще трохи дошкребти треба, бо це їм буде сильно. Все, це розділю. Ось тут шматочок полетів. Розділяю. І дам. І вони смачно. Та вони, в принципі, те, що залишається, то вони їдять. Чого ти так плюхаєш? Все.
Так, картопелька в мене зварилася. Горошок. Ну, це, я думаю, я його не багато. Щось мене, я так дивлюся.
Та його багато не буде.
Та не буде, і малі ж його люблять, він не розварюється нічого.
Ну да.
Вони його тільки й будуть сидіти. Проціжувати горошок. Небагато. О, так. Небагато. Ковбаска сюди. Так. І цибулька з кропом. Без піджарочки, без нічого. Він такий жирненький. Із-за того, що м'ясце варилося. Такий гарненький супчик. А ну, цей, виключи і сюди підійдеш, включиш. Ось, дивіться, який він. І такий буде. Гороху не так уж і багато. З ковбасками. Зараз і морковочка там. Знайшла таку морквинку, покришила. Воно морквочка є. Все там є. Буде смачненький. Трохи підсолила, бо ковбаса солена. Я трішки підсолила. Зараз прокипить, буде смачно. А тут у мене картопелька тушена. Вже кинула. Зараз, поки супчик поїдять, картопля вже буде і готова. Так що все. Так, на сьогодні все. Зірвала свої три клубнички. Там, наче так дивишся, спіла клубніка, а підходиш, ось одну зірвала, а воно кінчик ось білий. Ще трошки. Щось вона пізненько в мене в цьому році, але крупна така, дивіться, гарна така. Діти поласують. Все, на сьогодні все. Усім пока-пока. До наступного відео.